І так, в нас сьогодні отака скринька. Що в неї? Це Daylight Signal Lamp. Чи лампа Ратьєра, чи Aldis Lamp. О, отак нажимаємо. І ви бачите, ось от таким засобом можна й сигналити та передавати якусь інформацію. Тому ось ця лампа забезпечує передачу відповідної інформації судно, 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 берег за допомогою ось світлового луча. Отут ми натискаємо її, включаємо, а тут вже ми вже, так сказати, моргаємо. Що до комплектації цієї лампи входить? Сама лампа, обов'язково повинні бути три запасні лампочки. Раз, два, три. Ось вони тут є. Ви коли її будете міняти ці лампочки, ніколи не касайтесь цього скла, бо жирні пальці і лампочка перегорає. Такі галогенові лампочки. Акумуляторна батарея. Ось тут у нас акумуляторна батарея. Завжди перевіряйте срок дії цієї батареї. Так. Запасна батарея ще тут є. Та запасні лінзи. Ще тут є от такий от прицел. Він цепляється от сюди. І можна прицілюватися до цілі і давати їй якусь передавати інформацію за допомогою цієї лампи. Відповідальний за цю лампу другий помічник капітана. Що можу добавити чи додати до цієї лампи? Перше, вона повинна працювати з незалежним істочником живлення. Якось тут батарея. Це перше. Ось ця батарея не повинна бути більше вагою, ніж 7,5 кг. Батарея повинна забезпечувати живлення цієї лампи не менш ніж 2 години. І лампа повинна обов'язково мати маркерування. Тип лампи, дальність видимості цієї лампи, отут 2 nautical miles, її живлення і її номер. Ну, хто її зробив і так далі. Це повинно бути на самій цій лампі. Цю лампу повинно перевіряти кожної вахти, як вона працює.
В нас ще є для цієї лампи живлення суднове. Воно знаходиться на крилях містка, і ми можемо підключати. Конкретно у нашій ситуації воно на крилях містка, а може бути усередині містка. Зараз я вам це покажу. Ось так ось виглядають розетки, до яких можна підключити цю лампу. Ось це з правого крила, така ж зліва. Ця лампа обов'язково повинна бути на судах, які більш 150 регістрових тонн. І зарядний пристрій до цієї батареї. Ось у нас тут є такий кабель. Ось це підключається сюди, інший кінець до батареї. І ми чекаємо, коли пройде заряд. Дуже все просто, це автоматичний зарядний пристрій.